1 липня 2025 року. Ранок. Обсерваторія Атлас у Чилі фіксує світлову точку, яка рухається неправильно. Занадто швидко для астероїда нашої системи, занадто цілеспрямовано для випадкового каменя. За 24 години астрономи підтверджують неймовірне. Це міжзоряний гість, лише третій в історії після загадкового Оумуамуа та комети Борисова. Але 3I Atlas відразу виявився іншим. Діаметр близько 24 кілометрів за первинними оцінками. Це більше за острів Мангеттен. Для порівняння, Оумуамуа мав лише 100-150 метрів, комета Борисов – пів кілометра, а цей монстр у 48 разів більший за свого попередника. Швидкість понад 210 тисяч кілометрів на годину, що значно швидше, ніж типові комети нашої системи, які рідко перевищують 50-70 тисяч кілометрів на годину. Звідки такий поспіх? Це справді вражаючі цифри. Велика міжзоряна комета – це рідкісна знахідка, але поки що звучить як природне явище.